Укренерго запроваджує тривалі екстрені відключення світла у Києві та області. Усе через нові російські атаки на українську енергосистему. Держенергокомпанія зазначає, що постраждала низка критично важливих об'єктів. Відтак у столиці та на Київщині виник дефіцит потужності в розмірі тридцяти відсотків споживання.
Осокорки та Бортничі. І перевіримо надійність електропостачання дитсадки, котельні та інше.
Щоб не допустити повного знеструмлення Києва та центральних регіонів, Укренерго пішла на безпрецедентні екстрені обмеження.
Ця робота – наш внесок у стабільне проходження цьогорічного осінньо-зимового періоду.
В компанії просять споживати електроенергію помірно та максимально обмежити споживання електрики з шостої до одинадцятої ранку та ввечері з сімнадцятої до двадцять третьої години.
Зі слова ми відремонтуємо понад шістсот трансформаторних та розподільчих пунктів, чотирнадцять високовольтних підстанцій. Також ми розчистимо лінії електропередач і цим знизимо аварійність мереж приватного сектору, а це Осокорки та Бортничі.
Найближчими днями відключення світла будуть жорсткішими і тривалішими.
І перевіримо надійність електропостачання об'єктів критичної інфраструктури, а це лікарні, школи, дитсадки, котельні та інше.
Звертаючись до українців, президент заявив, що російські терористи створили нашим енергетикам настільки складні умови, яких ніхто в Європі ще не бачив.
Ця робота – наш внесок у стабільне проходження цьогорічного осінньо-зимового періоду. Зі
В багатьох містах і районах України відбуваються аварійні відключення енергопостачання. Доводиться обмежувати споживання енергії. Але ми всі маємо пам'ятати одне: нам потрібна перемога над Росією і в енергетичній сфері. Що б не робив ворог, наше завдання – ламати його плани і захищати Україну. І це не просто чиєсь там завдання, це стосується не лише енергетиків чи когось іншого. Зараз потрібне свідоме споживання енергії всіма українцями. Оберіть, будь ласка, кожен свою схему обмеження споживання електрики, поки в загальній енергосистемі є дефіцит.
Росія може вдатися до терактів, відступаючи з Херсонщини, чи навіть вчинити диверсію на Запорізькій атомній станції. Заступник начальника Головного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов заявив, що окупанти зробили висновки зі своєї втечі з Харківщини. Військові не виключають спроби росіян вивести з ладу ЗАЕС, щоб спричинити локальну техногенну катастрофу і звинуватити в ній Україну. На це, за словами Громова, вказують і російські вкиди щодо так званої брудної бомби. Ба більше, Генштабу відомо, що росіяни розраховують, щоб в разі аварії напрямок вітру був спрямований на захід.
Найбільш ймовірно, що під час відступу противник, окрім масової евакуації, може вдатися до проведення серії терактів з підривом житлових масивів.
Перетворення ним тимчасово окупованих територій на випалену землю із завданням критичних збитків інфраструктурі повернених Україні територій. Крім того, цього тижня слід відзначити повну відсутність військових об'єктів серед цілей для ураження крилатими ракетами противника, а також продовження зосередження його зусиль на знищенні об'єктів енергетичної інфраструктури нашої країни. Це є цинічним порушенням правил і звичаїв ведення війни.
Бахмут і його околиці переорані тисячами снарядів. Бої за місто вже називають бахмутською м'ясорубкою. Росіяни гатять з танків і реактивної артилерії, знищуючи Соледар, Бахмут та інші міста на цій ділянці фронту. Однак завдяки надзусиллям українських воїнів окупанти вже мають проблеми в атаці. Сили оборони дають росіянам тягла й неподалік Авдіївки. На цих відтинках Східного фронту ворог зосередив найбоєздатніші підрозділи та найманців. На інших ділянках прогалини власної оборони затикають частково мобілізованими. Серед них, до слова, поширене дезертирство, а так звані бійці часто не мають навичок та не розуміють, для чого їм воювати.
Ворог продовжує роботу щодо поповнення втрат. За наявною інформацією, представники приватних військових компаній здійснюють вербування ув'язнених у виправних закладах міста Ульяновська. Більшість осіб зазначеної категорії, які погоджуються воювати на території України, є засудженими за вбивства, зґвалтування та збут наркотичних засобів.
Викрадення під виглядом евакуації. Російські загарбники вивезли до тимчасово окупованого Криму сорок шість вихованців Херсонського обласного будинку дитини. Про це відомо постійному представництву президента України в автономії. Під виглядом вивезення на відпочинок із тимчасово непідконтрольної території Херсонщини окупанти депортують українських дітей до табору «Лучистий», що в Євпаторії. Як повідомлялося, до окупованого Криму російські загарбники вивезли майже дві тисячі дітей із тимчасово захоплених українських територій. Зокрема, викрали дванадцятьох дітей з інвалідністю з Олешківського дитячого будинку-інтернату. Поліція відкрила сорок три провадження щодо сексуальних злочинів, вчинених окупантами в Україні. Про це повідомила заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко. За її словами, в одному з кримінальних проваджень є кілька фактів насилля, кілька постраждалих або навіть кілька злочинців. Поліція порушує провадження лише після заяви постраждалих, а вони не завжди готові про це говорити, додала Павліченко.
Такі злочини окупантів зафіксовані в усіх областях України, де вони були. Найбільше на Київщині.
Відносно Київської області хочу відмітити, що тут було таких фактів встановлено найбільше. Я не буду називати ті населені пункти, де ці сексуальні злочини були встановлені, для того, щоб не розголошувати інформацію і не підсвічувати потерпілих. Але хочу сказати, що по Київській області таких фактів було встановлено правоохоронними органами найбільше. Було виявлено п'ятнадцять потерпілих від сексуальних злочинів, вчинених окупантами Російської Федерації. Також такі факти були встановлені і в Чернігівській області, там є близько трьох, зараз встановлено щонайменше три постраждалих, в Харківській області, в Донецькій і в Херсонській.
Ще одне масове поховання українських захисників знайшли на Харківщині. Там можуть бути тіла сімнадцяти захисників. За даними поліції, вони загинули у квітні під час відступу. Місцеві жителі розповіли поліції, що російські окупанти зібрали тіла українських воїнів у дві вантажівки та насипом скинули у яму, яку викопали на місцевому кладовищі. Росіяни не зробили жодної відмітки, що там поховані українські військові. Проте селяни на Великдень встановили на могилі хрести та доглядали за похованням, як могли. Через зливу поліція вилучила з могили поки три тіла. Новобудова у стилі «русского міра». Окупанти відкрили у Сімферополі новий слідчий ізолятор, який може вмістити до трьохсот людей. Це майже вдвічі менше, ніж СІЗО номер один. Новий ізолятор розташували на території Сімферопольської виправної колонії. Про це повідомив голова правління громадської організації «КримСОС» Олексій Тільненко. Відкриття слідчого ізолятора, на його думку, може свідчити, що до Криму везуть чимало бранців з окупованих цьогоріч українських міст і сіл. До того ж тривають облави і затримання у самому Криму, тому, вочевидь, окупаційна влада потребує таких закладів. Хай щастить навпаки або слідом за руським кораблем. Турецький представник найбільшого європейського туроператора ТУЇ скерував у готелі Туреччини листа з вимогою скасувати бронювання номерів для російських туристів. А росіян, які вже встигли заселитися в номери, слід виселити, вважають у компанії ТУЇ Тантур. Таку вимогу там пояснили санкціями, які запроваджені проти Росії.
У листі, надісланому готелям, зазначено, що така рекомендація діє до тридцять першого травня. Однак у компанії її планують оновлювати двадцятого числа щомісяця. Лист підписав фінансовий менеджер Тантур Тревел Джезмі Оскан. З послання також стало відомо, що російський підрозділ компанії Туї Тантур у Туреччині закрився. Його співробітників звільнено, а комп'ютери заблокували.